Ну що ж, друзі, у Чернівцях людину, яку затримали ТЦКшники, вона померла прямо на ВЛК. Зараз вам розповім, що як. Ви тим часом підписуйтесь на канал, по бажанню ставте вподобайку і обов'язково ваша думка в кінці в коментарях. Ну що ж, друзі, перед цим як ми почнемо, я нагадаю, в мене для 10-ї окремо штурмової бригади є збір в моєму телеграмі. Переходіть, будь ласка, давайте підтримуємо хлопців. 70 тисяч їм потрібно на дрони. Так що давайте разом їм допоможемо. Там служать люди, яких я особисто знаю, і їм дійсно потрібна допомога. Навіть по одному гривню, що ми скинемо, ми допоможемо зібрати. Сьогодні людина кинула 10 тисяч, задонатила, український блогер з півмільйона підписчиків, тому кожен по гривню, по два, по три, по 10, по тисячі, і ми закриємо збір. Ну що ж, друзі, у Чернівцях, як описується, як описала це влада і поліція, 32-річний громадянин України, житель Чернівців, мешканець Чернівців, так, він переховувався, був ухилянтом, він ухилявся, кожен день ухилявся від ТЦК. І потім ТЦК його запросили, і він сам прийшов. От, блядь, ухилявся всі роки, а тут взяв і сам прийшов на ВЛК. І під час проходження ВЛК чоловіку раптово стало погано, раптово він упав і помер. Медики встановили природня смерть. Поясніть мені, будь ласка, якщо є тут медики, мене дивляться, як це, блядь, природня смерть? Що це означає природня смерть? Це типа просто відключилося все в нього в 32 роки в хлопця. Як це природня смерть? Поясніть, тому що я не розумію, як це природня смерть. Є, що кажуть очевидці, що ТЦКшники його туди привели не добровільно, а за руки, за ноги тягнули як собаку. По-друге, були чути крики, можливо, вони застосовували фізичне насилля над ним. Я не стверджую, просто кажу те, що кажуть люди. В загальному, я не знаю, як там була ситуація, і ми, напевно, не дізнаємося, але коли сталася трагедія з ТЦКшником, то всі новини про це говорили. Коли сталася трагедія з людиною на ВЛК, то всі новини про це не говорять. Телеграм-канали українські про це не говорять. А біда сталася серйозна, тому що людина померла під час ВЛК. Природня смерть. Сам прийшов, ухилявся пару років, а тут узяв, кажуть, і сам прийшов. От я просто бачу цю картину, як людина ухиляється і приходить. І незрозуміла смерть людини сталася. Але не одні новини не кажуть, що потрібно робити експертизи, потрібно з'ясувати, чому людина померла.
Померла та померла, подумаєш, людину більше, людину менше, ну господи, ну що ви так за це заводитеся? І всі про це вже забули. А як в ТЦКшника стріляли, я казав, що я це осуджую теж. Як не крути, ніхто не має життя інших відбирати, але це роздули на цілу Україну. Як сталася трагедія в Чернівцях з 32-річним хлопцем, так просто медики сказали: природня смерть, природна смерть. Будь ласка, медики, якщо є тут медики, напишіть, що таке природня смерть. Тому що я не розумію, це заключення лікарів природня смерть. Як молодий здоровий хлопець міг прийти на ВЛК і от померти, сам ще добровільно прийшов. Чи вірите ви в цю історію, чи ні? Напишіть свою думку в коментарях. Особисто я не довіряю цій історії. Я більше довіряю тому, що розказують люди, очевидці, які бачили, що його тягнули за руки, за ноги і просто там забивали. Тому що, напевно, він ухилявся забагато від них. Напишіть свою думку в коментарях, друзі, всі коментарі читаю, всі коментарі важливі. І ще на кінець вам скажу одну таку новину. В попередніх відосах мене питалися, де про Трампа я беру інформацію і так далі. Я вам відкрию, є така програма X називається. Ілон Маск її купив, зробив X, і ось там Дональд Трамп має свій аккаунт, і він виставляє новини. І там ви можете прочитати. Тому, дорогенькі, не пишіть, а вивчайте англійську або з Google перекладач. Перекладайте і читайте.